Чи звертав ти увагу, що підніматися сходами стало важче, ніж раніше, а вставати зі стільця вимагає більше зусиль? Можливо, навіть коротка прогулянка тепер викликає втому в ногах. Ці зміни відбуваються не миттєво. Ослаблення м'язів ніг настає поступово і непомітно. І коли ми починаємо це усвідомлювати, часто вже уникаємо багатьох простих речей – тривалих прогулянок, активного відпочинку, шопінгу чи навіть звичайної прогулянки парком. Багато хто вважає, що втрата сили у ногах – це природний процес старіння, з яким неможливо нічого вдіяти. Але насправді це не так. Ослаблення м'язів можна не лише зупинити, а й суттєво покращити ситуацію. Причина часто полягає не стільки у віці, скільки в дефіциті важливих поживних речовин, вітамінів і мінералів, які організм із роками виробляє чи засвоює менш ефективно. Недостатнє харчування клітин веде до зменшення м'язової маси, ослаблення кісток, погіршення кровообігу. Як наслідок можуть виникати оніміння, судоми, відчуття важкості або поколювання в ногах. Усе це сигнали, що організму бракує необхідного живлення. Вчасна підтримка організму допоможе зберегти витривалість, силу й активність навіть у зрілому віці. Якщо не звертати увагу на слабкість ніг, ситуація може погіршитися. М'язи стають дедалі слабшими, рухливість знижується і ризик падінь зростає, що може призвести до серйозних наслідків. Але є хороша новина – організм можна допомогти. Все, що потрібно, це дати йому те, що він потребує. А це 6 вітамінів, які можуть змінити твою активність, силу і загальний стан. І отримати їх можна з простих продуктів та звичних щоденних звичок, без дорогих ліків або складних схем. Коли м'язи не отримують необхідних поживних речовин, вони стають млявими, повільно відновлюються і гірше реагують на сигнали мозку. Адже саме ноги несуть нас через все життя. Але не тільки м'язи потребують підтримки. З віком кістки втрачають кальцій і стають ламкими, суглоби зношуються, судини втрачають еластичність, що погіршує доставку кисню і поживних речовин. Це призводить до набряків, повільного відновлення після фізичних навантажень, болів у литках і стопах. Усе це складається в загальну картину, де ноги поступово здають свої позиції. І найгірше, що цей процес відбувається непомітно. Сьогодні ти просто відчуваєш втому. Завтра стає важче спускатися сходами, а через місяць не хочеться виходити з дому. Але навіть у цьому випадку є рішення. Коли організм отримує необхідні вітаміни, починається відновлення. М'язи стають сильнішими, кістки міцнішими, кровообіг покращується, і ти знову відчуваєш впевненість на кожному кроці. Два основні вітаміни, які особливо важливі для здоров'я ніг – це вітамін D і B12. Вони сприяють зміцненню кісток, підтримують здоров'я м'язів і покращують кровообіг. Але це ще не все.
Є ще два важливих союзники для організму – вітамін С і вітамін Е. Вітамін С відомий своєю здатністю підтримувати імунітет. Однак небагато хто знає, що він також важливий для здоров'я ніг, оскільки сприяє виробленню колагену в організмі. Колаген, в свою чергу, виконує роль клею, який підтримує еластичність м'язів, гнучкість суглобів і міцність кісток. Без нього тканини втрачають свою еластичність і силу, що робить ноги слабшими, виникає дискомфорт, біль і збільшується ймовірність травм. З віком організм виробляє менше колагену, тому м'язи стають м'якшими, суглоби менш рухливими, а відновлення після активності займає більше часу. Однак вироблення колагену можна підтримувати, включивши до раціону продукти, багаті на вітамін С. Цей вітамін також допомагає організму краще засвоювати залізо, що є важливим для поповнення енергії і запобігання втомі. Тому, поєднуючи продукти, багаті на залізо, з вітаміном С, ти підвищуєш їх ефективність. Де ж знайти вітамін С? Це не складно, він міститься в апельсинах, киві, клубніці, ананасах, папаї, ацеролі, болгарському перці, брокколі і капусті. Навіть склянка свіжовичавленого соку вранці може значно вплинути на твій стан. Що стосується вітаміну Е, то його основне завдання – захищати м'язи від окислювального старіння. З віком у клітинах накопичуються пошкодження, які уповільнюють процеси відновлення, роблять м'язи жорсткими і менш гнучкими. Вітамін Е є потужним антиоксидантом. Він уповільнює процеси старіння, покращує стан судин і сприяє нормалізації кровообігу. Це означає, що м'язи отримують більше кисню, що зменшує втому, підвищує силу і пришвидшує відновлення. Окрім того, він захищає судини ніг, знижуючи набряки, поколювання та тяжкість в кінці дня. Тому дуже важливо стежити за рівнем цих вітамінів, адже організм завжди сигналізує нам про свої потреби. Треба лише вміти чути ці сигнали. Коли ти забезпечуєш тіло всім необхідним, воно починає відновлюватися. І навіть якщо здається, що вже пізно, повір, ніколи не пізно повернути собі силу і впевненість у кожному кроці. Як отримати достатньо вітаміну Е? Цей важливий елемент міститься в горіхах, таких як мигдаль, волоський та фундук, а також у насінні льону і соняшника. Чудові джерела – оливкова олія холодного віджиму та масло авокадо. Вони не лише багаті на вітамін Е, але й зменшують запалення, підтримують здоров'я суглобів і покращують стан м'язів. Вітамін Е ефективно працює у поєднанні з вітаміном С. Разом вони зміцнюють м'язи, покращують кровообіг, захищають кістки та зменшують біль. Простий спосіб отримати цей вітамінний коктейль – салат з листової зелені, помідорів і насіння, заправлений оливковою олією. Це смачний і корисний спосіб зміцнити ноги та покращити загальний стан організму.
Тепер, коли ти розумієш, як вітаміни С і І підтримують здоров'я, давай перейдемо до наступних важливих елементів. Важливими для здоров'я ніг є кістки. І тут на допомогу приходять вітамін К та магній. Без вітаміну К кальцій може не потрапляти в кістки, а відкладатися в судинах, збільшуючи ризик серцево-судинних проблем. Цей вітамін міститься в зелених листових овочах, таких як шпинат, капуста, брокколі, крес-салат, а також в яйцях і ферментованих продуктах. Пам'ятай, що вітамін К краще засвоюється разом з жиром, тому заправляй зелені салати оливковою або авокадовою олією, щоб забезпечити максимальну користь. Наступний важливий елемент – магній. Він незамінний для нормального функціонування м'язів, оскільки регулює їх скорочення та розслаблення, попереджає судоми, покращує відновлення після навантажень і навіть впливає на баланс. Недостаток магнію може проявлятися судомами, болями в ногах, втомою та навіть безсонням. Тому важливо вживати продукти, багаті на магній, такі як волоські горіхи, мигдаль, насіння, чай, лляне насіння, овес, кіноа, шпинат, капусту, авокадо. Простий сніданок із вівсянки та чаю, перекус із горішками, вечеря з шпинатом – це не тільки смачно, а й корисно. Якщо в раціоні не вистачає магнію, обговори з лікарем можливість прийому добавок. Багато людей помічають покращення енергії та зменшення судом після того, як заповнюють дефіцит магнію. Ми вже розглянули 6 основних вітамінів для здоров'я ніг, але хочу поділитися ще двома бонусними вітамінами, які часто залишаються поза увагою, але можуть посилити ефект інших. Перший – це вітамін А. Він важливий не тільки для зору, а й допомагає відновлювати м'язову тканину. Вітамін А бере участь у виробленні білків і колагену, зміцнюючи м'язи і суглоби. Це особливо важливо з віком, коли організм втрачає м'язову масу. Вітамін А міститься в моркві, гарбузі, бататі, шпинаті, капусті, а також у печінці, потужному природному джерелі. Але навіть без печінки, просто збільшивши споживання оранжевих овочів, ти підтримуєш силу м'язів. Другий бонусний вітамін – це В6. Він допомагає розслабляти м'язи, запобігає судомам і покращує засвоєння магнію, що сприяє швидшому відновленню. Вітамін В6 міститься в бананах, картоплі, курячому м'ясі, горіхах, насінні, вівсянці та бурому рисі. Чудова комбінація: банан з вівсянкою на сніданок, курка з картоплею на обід або жменя горіхів протягом дня. Якщо об'єднати всі 8 вітамінів Е, В6, С, Е, К, магній, а також В12 і Д, про які ми вже згадували, то ми отримаємо справжній комплекс для здорових ніг, міцних суглобів, нормалізованого кровообігу та енергії. Найприємніше, що все це можна отримати природним шляхом з доступних продуктів. Маленькі, але послідовні зміни в раціоні можуть допомогти повернути силу, рівновагу та легкість рухів, особливо у старшому віці.
Ось вони, 8 вітамінів для здорових і міцних ніг. Просту їжу, доступну кожному, можна використовувати для покращення самопочуття, відновлення енергії та впевненості в русі. А тепер поділися, які з цих вітамінів ти вже приймаєш, а які хочеш додати в свій раціон. Я читаю всі коментарі. Якщо відео було корисним, поділися ним із друзями і не забувай підписатися та поставити лайк. До зустрічі в наступному випуску.